Сучасні стандарти якості їжі у контексті збереження карпатської кулінарної спадщини – тема круглого столу, який відбувся в Івано-Франківську на базі технікуму готельно-ресторанного сервісу та туризму Київського національного університету харчових технологій. Доброю нагодою презентувати програму сертифікації Карпатської мережі кулінарної спадщини всім її потенційним учасникам, суб'єктам господарювання, навчальним закладам, громадським організаціям, що діють у сфері традиційної кулінарії та відповідального туризму, державним установам, які відповідають за безпеку харчових продуктів, є зустріч однодумців України, Росії, Словаччини та Угорщини.
Це черговий захід проекту «Карпатська мережа кулінарної спадщини», про який наші краяни вже доволі багато знають. Знають, що цей проект впроваджується з 1 квітня 2012 року. І ми хочемо сказати, що це захід присвячений презентації сертифікаційної програми якості, <clears throat> положення про сертифікаційну програму членів мережі Карпатської кулінарної спадщини, яку ми розробили разом з експертами проекту, яку ми так якби дуже довго відпрацьовували разом з транскордонними партнерами проекту. І сьогодні ми коротко її презентуємо, дамо можливість дослідити, опрацювати і тим учасникам, які насправді зацікавлені у просуванні цієї програми, дати якісь пропозиції і коментарі до неї. Але в загальному цей захід присвячений обговоренню питань якості їжі. Тому що, оскільки ми просуваємо бренд карпатської кулінарної спадщини, оскільки ми просуваємо збереження і популяризацію традицій карпатської кулінарії в контексті збереження нашої карпатської культури, то нам важливо, щоб ті заклади, які спеціалізуються на просуванні страв, продуктів, фермерські господарства, B&B садиби та інші, хто може бути об'єднаний під нашим логотипом, давали насправді якісні послуги. І тому ми будемо говорити про те, що в розумінні представників державних органів сертифікаційних, ліцензійних, дозвільних якісно, що в розумінні представників Європейського Союзу, оскільки в нас є тут колеги із міністерств розвитку, з міністерств контролю і сертифікації Словаччини, представники регіональних контролюючих органів з Румунії та Угорщини. І вони можуть сказати своє бачення цього, Не бачення навіть, а свої положення, які регулюють них цю систему якості їжі. І будуть ті, хто безпосередньо зацікавлені в отриманні бренду і в тому, які є інновації на сьогоднішній день щодо якості продуктів харчування, які є підходи у тому, як правильно контролювати якість продуктів і зберігати їхню ту ж саму якість. Тобто це є заклади розміщення, заклади кулінарії і виробники, яких ми теж сюди запросили. Ну, в першу чергу це є присутність традиційних продуктів, вирощених, значить, на території мережі. Це саме основне. Друге, це є безпека продуктів, це є гігієна, це є використання традиційних елементів у поданні страв і традиційні, якби, використання традиційних, якби, мотивів якщо це, наприклад, B&B садиба, чи це ресторан. Але саме основне – це все-таки як мінімум 20% традиційних елементів, які повинні бути присутні у їжі, у стравах і в інгредієнтах, або для виробників продуктів харчування у їхньому бізнесі. Тоді він може претендувати на це. А критерії виставляють експерти, які будуть безпосередньо брати участь безпосередньо сертифікувати ті чи інші заклади. Ми на них будемо покладатися, будемо таким чином робити сертифікацію. Вони врахували ще думку, значить, представників бізнесу, громадських організацій та навчальних закладів, які варяться також в цьому середовищі, в цьому котлі кулінарному, їхню точку зору на те, які мають бути сертифікаційні вимоги до карпатських кулінарних традицій, скажімо так. І ми їх вже зараз презентуємо. Тобто, фактично, це є критерії, які визнані потенційними членами мережі та тим, хто фундаторів мережі. Івано-Франківська область України, Соболштат Марберег Угорщини, край Кошице Словаччини і, відповідно, Сату-Маре, регіон Кодру і Бая-Маре, тобто повіт Марамуреш в Румунії. Оце є основні регіони, але можуть пізніше приєднатися інші регіони карпатських, де є Карпати.
Не випадково для зустрічі кулінарних представників чотирьох держав обрано заклад, який очолює Віра Іванівна Кузнєцова.
Ми є одним із активних учасників сьогоднішнього нашого круглого столу, сьогоднішнього засідання Карпатської спадщини, але хочу кулінарної спадщини, але хочу сказати, що нічого в житті не буває просто так.
Ми маємо саме пряме відношення, дуже дотичне до цього проєкту, до цієї теми, тому що готуємо фахівців саме для сфери обслуговування, для ресторанної сфери, для туризму. Тому кому, як не нашим, як викладачам, здійснювати різного роду дослідження кулінарної спадщини, що їли наші діди-прадіди, чому вони були здоровіші, може, як ми, щоб десь ми не загубили ті рецепти чудові, ці страви чудові. А особливо зараз, якщо говорити за піст, ми вже деколи думаємо, що якщо м'яса немає, то кінець світу, все, всі помирають. А де наші бобові, а де наші овочі, де наша капуста квашена, а де ті огірки такі солені, а не мариновані з оцетом, а саме солені і все інше. Тому от цю нашу кулінарну спадщину, спадщину наших батьків, наших дідів, нашої землі, ми повинні, звичайно, досліджувати, що ми робимо. Але хочу сказати, що десь починалося, у мене, наприклад, навіть така ідея зародилася 2 роки тому назад, напередодні самого Нового року, 30-го десь грудня, я була від нашої адміністрації представником в північній Польщі, в воєводстві Мазурія, і приймали участь там у таких заходах європейської кулінарної спадщини. І дуже цікаво, що саме організатором того, координатором є наш вихідець з Коломиї. Дуже цікаво. І подивилися на цю я би сказала, навіть екологію в плані і вирощення, і овочівництво, і зернових, і риболовство, і що до мене нас стосується навчального закладу, приготування страв. Приготування страв, щоб та страва була залишалася живою і після приготування, і давала максимум користі, але не давала шкоди нашим шлункам, печінкам і всьому іншому. І перебуваючи 3 дні, беручи участь у цій спадщині кулінарній європейській, я просто мріяла, щоб у нас десь щось такий проєкт відбувся. І коли започаткувала пані Оксана такий проєкт, ми десь виграли той проєкт, то, звичайно, я двома руками вхопилася за це і кажу, будемо працювати в цьому проєкті задля користі наших учнів, які нас навчаються, задля користі населення нашого регіону, краю, ну і, звичайно, для своєї користі, бо більше пізнаєш, знаєш, а значить, і живеш цікавіше.
В Україні розвиваються усі напрямки зеленого туризму, але є держави, готові поділитися з нами знаннями, набутими набагато раніше через історичні обставини.
Этот проект дает Большие возможности обменом информацией между странами, которые заинтересованы в проекте.
Цей проект дає великі можливості для обміну інформації зацікавленим сторонам.
Это вы, наверное, знаете, что это не только Украина, Словакия, но там и румынские, и венгерские партнеры.
Ми робимо цей проект так, щоб не лише допомагати один одному, але й нашим ресторанам і нашим школам.
Мы очень часто встречаемся.
Об'єктами сертифікації можуть бути заклади харчування, готелі, зелені садиби, виробництва продуктів харчування та їх складників, кулінарні навчальні заклади, фестивалі. Бажаючим потрібно заявити про свій намір і буде призначена експертиза. Варто тільки пам'ятати, що усе, що сертифікується, має бути з додатком «еко».